А чи могли сторони взагалі домовитися? Чи реально змінити позицію Росії про турецько-російські переговори і їх наслідки для України? Поговоримо з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Він сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас.
Так, вітаю, дякую, що запросили.
Пане Олександре, ну от, власне, те, що ми побачили, зустріч заради зустрічі. Принаймні так це виглядає збоку. І з того, що показали на загал людям, це було очікувано?
Насправді очікувалась трохи більш жорстка позиція Ердогана. Було очевидно, що останні 2 місяці він вибудовував систему, за якою він повністю контролює ці переговори. Ну, згадайте ситуацію перед Вільнюським самітом, заяву про нібито підтримку України, бо слово «підтримка» там було таке дуже розмите. Звільнення азовців, хоча про це не було домовлено. Потім, як тільки Росія вийшла з зернових переговорів, сам Ердоган почав з нею говорити. І Путін не відмінив жодних розмов з Ердоганом, незважаючи на всі попередні ситуації, в тому числі з Азовом. І потім продовження розмов про так званий газовий хаб для Південної Європи. Тобто складалося враження, що Ердоган дійсно буде сам формувати порядок денний і формувати його буде під себе. А тут ми бачимо, що все-таки знову якісь розмови про російську позицію, про поступки Росії, про м'якішу позицію України. Тобто від Ердогана очікувалось трохи більше, якщо чесно.
Ну, наскільки я розумію, Путін продовжує торгуватися з цією ж зерновою ініціативою. Зараз він заперечує, вимагає, щоб були виконані всі їх забаганки стосовно цього договору, хоча, мені здається, все там абсолютно виконувалося. Вам не здається, що Путін завів себе в такий глухий кут, от в шахах це називається такий цугцванг.
Так.
Кожен хід наближає його поразку.
Абсолютно вірно. Тобто, чи буде Путін ескалювати, йому буде відповідь. Чи буде Путін спадати в ескалації, йому також буде відповідь, бо всі відчують його слабкість. Так чи інак, але нормального варіанту для Путіна нема. І тому він застосовує усереднений варіант. Тобто умови не змінилися, він не зможе на них вплинути, але при цьому він починає говорити, що все жахливо, все треба міняти, все треба переглядати. Чому? Тому що це єдиний варіант, при якому він може зберегти обличчя впливового політика. Ну, тобто, що таке політика диктатора, як не розмови про те, який він великий? Так і тут Путіну треба сформувати ситуацію, коли його будуть слухати. Це та звана пресловута російська рукопожатність. Тобто до нього їздять, з ним зустрічаються, з ним хочуть говорити телефоном, його нібито бояться, що він там може кораблі топити чи що завгодно. Тобто це єдине, що він може зараз зробити – змусити про себе говорити і змусити з собою говорити. Реального потенціалу для ескалації в нього дуже мало. Тобто є лише там дуже радикальні методи застосування зброї масового знищення або розширення військових дій, але всім зрозуміло, що в нього нема потенціалу на це піти. Ну, тобто, згадаємо Бена Воллеса, який ще до відставки казав, що в Україні і довкола України задіяно або знищено 97% російського військового потенціалу. Ну, чим ескалювати? Більше нема чим. І тому Путін починає говорити про договори, які нібито були знищені, хоча вони досі працюють. Він починає говорити про проблеми, яких немає, які він сам створює. Тобто це не політика, це політиканство, але з таким імперським душком.